Вітаю, друзі! З вами Віталій Василенко і ми на уроці географії. Сьогодні ми поговоримо про українську побутову хімію, одяг, взуття, меблі, текстиль і фармацевтичну продукцію. Почнімо з фармацевтики. Виробництво ліків і товарів медичного призначення розвивається динамічно. Фармацевтична продукція є високоприбутковим товаром на внутрішньому та зовнішньому ринках. Цьому сприяють економічний, наявність споживачів, та соціальний, наявність наукової бази та кваліфікованої робочої сили, чинники. Проте сировинна база українських виробників ліків залишається імпортною. Це збільшує як собівартість продукції, так і залежність від іноземних постачальників. Також на розвиток української фармацевтичної індустрії негативно впливають кризові явища в економіці України та конкуренція з боку ТНК. Виробництво ліків потребує значних інвестицій та наукомісткої бази. Тому більшість виробництв розташовані біля освітніх центрів великих міст Києва, Львова та Харкова. До провідних виробників лікарської продукції належать Фармак, Лекхім, Дарниця, Здоров'я, Юрія Фарм, Артеріум та інші. Конкурентними перевагами української фармацевтичної галузі є невисокі ціни та високий попит на вітчизняному ринку. Українські виробники експортують свою продукцію до 50 країн світу. Головним завданням української фармацевтичної промисловості є перехід до нових технологій і європейських стандартів виробництва ліків. Важливою проблемою є боротьба з великою часткою підроблених ліків. У зв'язку з низьким рівнем пропозиції на внутрішньому ринку України активно працюють виробники ліків з європейських країн, де зосереджено офіси провідних фармацевтичних ТНК. Активно завойовують український ринок виробники ліків з Індії. Провідні позиції щодо обсягу виробництва синтетичних мийних засобів займає компанія Procter & Gamble близько 23%. Цікавим є той факт, що компанія Procter & Gamble на сьомій позиції в рейтингу 100 найдорожчих брендів світу. Поряд з цим виникають невеликі підприємства, що виробляють конкурентноспроможну продукцію. Так, херсонське підприємство «Інтерсклад» експортує свою продукцію до 20 країн світу. Конкурентними перевагами української побутової хімії є низьке мито на ввезення хімічної сировини та високе на ввезення готової продукції. На розміщення підприємств побутової хімії впливає ресурсний чинник, наявність водних та енергетичних ресурсів, та транспортний, невеликі міста з вигідним географічним розташуванням.
У меблевій промисловості за останні 20 років відбулася модернізація, а також відкриття нових виробництв. Стабільний внутрішній попит на продукцію економ-класу зумовив розширення виробництва меблів. Тому економічний розвиток держави та зростання добробуту населення є важливими чинниками зростання виробництва меблів. В Україні спостерігається нерівномірний територіальний розподіл виробництв. Великі меблеві фабрики діють у Києві, Харкові, Львові, Ужгороді та Житомирі. Їхнє розташування орієнтоване на такі чинники: споживчий – великі міста та сировинний – лісові ресурси. До конкурентних переваг українських виробників меблів належать висока кваліфікація майстрів, сучасне обладнання та якісна вітчизняна сировина. Це робить їх конкурентоспроможними на зовнішньому та внутрішньому ринках. До негативних явищ розвитку меблевої індустрії належать нестабільність попиту, ціни на ресурси та необхідність пошуку нових ринків збуту. Підприємства текстильної промисловості виробляють пряжу та тканини. За роки незалежності у галузі відбулися структурні зміни. Поява дешевої іноземної продукції змінила асортимент та зменшила обсяги виробництва вітчизняної продукції. На розташування текстильних підприємств впливають сировинний, працоресурсний і споживчий чинники. У текстильній галузі розрізняють бавовняне, лляне, шовкове, вовняне виробництво. Текстильна промисловість залежить від іноземної сировини, окрім лляного виробництва, яке розвивається на власній сировині, здебільшого у північно-західній частині України. Тут розташовані Рівненський і Житомирський льонокомбінати. Загалом географія розміщення текстильної промисловості дуже нерівномірна. Виробництво бавовняних тканин сконцентровано у Тернопільській області, шовкова галузь у Київській та Черкаській областях. Вовняне виробництво розташоване у Чернігівській області. У швейній промисловості найбільшу популярність здобула схема виробництва з використанням давальницької сировини. Іноземні компанії виготовляють на українських фабриках товари і реалізують під власними брендами. Виробництво продукції з давальницькою сировиною – найпоширеніша форма міжнародної кооперації. Це дає змогу відомим брендам отримувати якісні товари з найменшими витратами. Українські підприємства шиють одяг таких відомих брендів, як Zara, Next, Topshop, Dolce & Gabbana. Для українських підприємств це можливість зберегти робочу силу та отримати сировину без додаткових логістичних витрат. Роль українського малого бізнесу у формуванні пропозиції на внутрішньому ринку щороку зростає. Прикладом такого виробництва є невеликі брендові підприємства, як от «Світло» у Києві. На виробництво одягу впливає споживчий чинник. Більшість підприємств зосереджені у великих містах – Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі, Львові та Чернівцях.
Серед конкурентних переваг українського одягу на світових ринках невисока ціна та висока якість продукції. Взуттєва українська промисловість орієнтована на експорт та має високий рівень механізації виробництва. Частина українських підприємств використовує давальницьку сировину, щоб зберегти виробництво та отримати додаткові можливості виходу на нові ринки збуту. Основний чинник розміщення виробництва взуття – споживчий. Тому більшість підприємств розташовані у містах Харкові, Львові, Запоріжжі, Одесі та Дніпрі. Щоб знизити собівартість та вартість кінцевої продукції, українські взуттєві фабрики використовують нові штучні матеріали та технології виробництва. Харчова промисловість України – це великі, середні та дрібні підприємства різної форми власності, які виробляють майже 20% промислової продукції держави. Вона об'єднує понад 40 галузей виробництва, що базуються на багатопрофільному сільському господарстві, природно-кліматичних умовах та ґрунтах. Окрему нішу на світовому ринку продуктів харчування мають круп'яна, борошномельна, олійно-жирова та кондитерська промисловості. Визначальним чинником розміщення підприємств є наявність споживачів та сировини. Територіальна структура харчової промисловості охоплює всю територію України. Виробництво борошна та круп зосереджено біля великих міст і сировинних ресурсів в Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Київській областях. Виробництво кондитерської продукції зосереджено у великих містах. Найбільшими виробниками у цій галузі є компанії «Рошен», Київ, Вінниця, Маріуполь та АВК у Дніпрі. Олійно-жирова промисловість зосереджена біля посівів соняшнику на півдні України. До лідерів виробництва належать такі торговельні марки, як «Чумак», Каховка, Олейна Дніпро, Щедрий Дар Полтава. До конкурентних переваг української харчової промисловості належать високі виробничі технології, різноманітний асортимент, залучення іноземного капіталу та високі обсяги виробленої продукції. Щоб краще засвоїти матеріал, ви можете перейти до конспектів і тестів. До нових зустрічей!